Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як в'язати на мотузці вузли для того, щоб використовувати як в туризмі, так і в рятувальних роботах. Беремо мотузку, захватуємо пальцем, долоні розташовуємо одна до одної. Вільну ладонь ми перегортаємо, беремо мотузку, робимо перехрещення і кладемо у ладонь. Потім опять робимо долоні одна до одної, перегортаємо, беремо, робимо перехрещення і складаємо у кільце. Корінний кінець він повинен бути внутрі. І так робимо. У вас залишилося кінець. І вставляємо її в петлю. І витягуємо, витягуємо. І у нас вузол один, вузол другий, вузол третій, четвертий. Все, дякую.